Військовим парадом в столиці, в столиці Сполучених Штатів Вашингтоні сьогодні відзначатимуть двохсотп'ятдесятиріччя американської армії, а прийматиме парад іменинник Дональд Трамп. Йому виповнюється саме сьогодні сімдесят дев'ять. Опоненти президента вважають, що дату параду обрали навмисно, щоб зробити Трампу приємність. Після того, як протести проти міграційної політики уряду вирували увесь тиждень, незадоволені збираються вийти на акції під гаслом «Немає королів». Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже докладніше про приготування до свята армії і водночас президентського свята також.
Загороджувальні паркани і військова техніка на вулицях Вашингтона. Так столиця готується до святкового параду з нагоди двохсотп'ятдесятиріччя армії Сполучених Штатів. Сам захід розпочнеться сьогодні о вісімнадцятій тридцять за місцевим часом. Участь у ньому візьмуть понад шість із половиною тисяч військових, сто п'ятдесят одиниць техніки та п'ятдесят літаків. Завершиться усе святковим феєрверком. Головний задум, розповіли організатори, показати еволюцію американських збройних сил від часів війни за незалежність, коли воювали на конях та віслюках, і до наших днів. По вулицях пройдуть бойові машини Бредлі та танки Абрамс. Парад планували упродовж двох років, тобто розпочали ще за Байдена, але чинна адміністрація посприяла тому, що дату його проведення призначили на чотирнадцяте червня. За збігом обставин це сімдесят дев'ятий день народження Дональда Трампа. І критики президента запідозрили збіг не випадковий. Мовляв, Трамп таким чином робить собі подарунок на день народження. Як верховний головнокомандувач він, очевидно, братиме участь і виголошуватиме промову. Армія офіційно відмежувалася, мовляв, вони не вшановують у родини президента. Але підозри залишилися. Ставлення американців до параду розділилося. Хтось вважає, що армія заслуговує ушанування. Опоненти ж Дональда Трампа організували рух «Немає королів» і збираються вийти на протести проти авторитаризму в усіх штатах.
Це демонструє нашу військову міць, американську гордість.
It shows our military strength. It shows our American pride.
На мою думку, ми маємо робити це щороку.
I think we ought to do this every year.
А як щодо дня народження президента?
Just that coincidence.
Це збіг, і взагалі яка різниця?
And does it matter?
Він наш президент, і ми маємо привітати його.
He is our president. We should celebrate him.
Я люблю нашу армію. Мій батько воював під Арденами, але це абсурдно, сміховинно, прикро.
But this is preposterous. It's ridiculous. It's unfortunate.
Я могла би продовжувати з епітетами, але цього досить.
And that I could go on with those adjectives, but no.
Чи вважаєте ви збігом, що це також день народження президента?
Це було зроблено навмисно, щоб парад був на день народження.
Well, that was deliberately done. I mean, we're gonna have the parade on the day of the birthday, but stop talking about that.
Але досить про це говорити, мені байдуже до цього дня народження.
I don't care about his birthday.
Паради у столиці не є американською традицією. Востаннє військові марширували вулицями Вашингтона у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді відзначали завершення першої війни у Перській затоці. Ну і трохи бухгалтерії. На проведення заходу цього року за максималістичними підрахунками пішло сорок п'ять мільйонів доларів. Із них шістнадцять буде виділено на відновлення дорожнього покриття після проходження військової техніки.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.